Січнева відкрита апаратна нарада при міському голові розпочалася з привітання головного лікаря Центральної міської лікарні Віктора Гордійчука з 50-літнім ювілеєм і вручення йому грамот міської ради та обласного департаменту охорони здоров'я Житомирської області. Робоча частина наради була присвячена звітам про діяльність міської ради, управлінь та відділів міськвиконкому. Кожен зі звітуючих аналізував ситуацію, що склалася в окремих галузях міського господарства. Так, секретар міської ради Володимир Вигівський основний наголос у звіті зробив на діяльності міської ради і розпочав з позитиву.
Хочу зазначити, що по даних соціологічних досліджень, проведених по містах України в рамках проєкту «Партисипативна демократія та обґрунтовані рішення на місцевому рівні», довіра мешканців міста до депутатів міської ради виросла із 2,4 бали у 2014 році до 3,4 балів по п'ятибальній системі і спільно з містом Чугуєвом є найкращою серед досліджуваних міст в Україні. Наступні після нас ідуть з оцінкою 2,7 бали міста Вінниця й Борисполь.
Одна з причин зростання довіри у відкритості роботи органу місцевого самоврядування та доступності інформації для широкого загалу. Проте навіть при такій відкритості й доступності, зазначив доповідач, викривлення інформації в неофіційних джерелах мало місце.
На жаль, протягом року неодноразово спостерігалося в соціальних мережах тенденції викривлення інформації, зокрема і тієї, що стосувалася діяльності міської ради. Принцип «брехня породжує сенсацію, а правда ні» спрацьовує, адже правда завжди проста і очевидна. Але провокаторів та популістів чимало, які чекають на брехливі новини. Тому черпати інформацію потрібно з офіційних джерел, а комісії з питань законності, правопорядку, прав людини, розвитку громади, депутатської діяльності та етики не залишатися осторонь даної проблеми, тому що в погоні за дешевим популізмом ми інколи ганьбимо статус депутата і всього депутатського корпусу.
Серед беззаперечно позитивних моментів в роботі міської ради, а також ряду управлінь і відділів міськвиконкому Володимир Вигівський відзначив введення в дію системи електронного поіменного голосування, продаж землі та об'єктів комунальної власності з аукціону, вирішення на користь міста питання про повернення у власність міста земельної ділянки площею понад 70 гектарів в районі вулиці Гастело, наявність відкритої інформації стосовно вартості вільних ділянок землі та об'єктів комунальної власності, виділення зон історичної та культурної цінності на території Коростеня, архітектурну амністію для дачних та приватних будинків, які були побудовані без дозвільних документів в період до 2015 року тощо.
Визнав доповідач існування проблеми використання коштів, виділених на капітальне будівництво об'єктів комунальної власності, зокрема освіти, медицини, спортивних споруд тощо. Причина, перш за все, у тендерах і виконанні зобов'язань переможцями тендерних торгів. Серед планів в даному напрямку Володимир Вигівський виділив.
Основні завдання 2019 року – оприлюднення для загального доступу містобудівної документації в частині, яка не має грифу ДСК, запустити в роботу ведення містобудівного кадастру міста, систематизувати роботу в бюджетних установах щодо освоєння капітальних видатків в частині будівництва.
Виокремив доповідач існуючу проблему оповіщення населення в разі стихійного лиха чи виникнення техногенних катастроф, зумовлену зменшенням кількості стаціонарних радіоточок. Вирішення цієї проблеми є в переліку пріоритетних на поточний рік. Про роботу управлінь та закладів соціально-гуманітарного спрямування звітував заступник міського голови Олександр Дзиґа.
Одне з основних завдань у своїй роботі я вбачав, по-перше, це налагодження системної роботи щодо подолання або мінімізації соціальних проблем в місті.
З цією метою незахищеним верствам населення, внутрішньо переміщеним особам, родинам учасників АТО та іншим громадянам, які потребували допомоги, така допомога, в тому числі матеріальна, надавалась.
Зокрема, через комісію матеріальної допомоги було виділено тисячі громадянам міста Коростеня 961 тисячу гривнів.
Міська влада, спеціалізовані установи, відділи та організації стояли на захисті інтересів дітей, зокрема у кризових родинах.
З метою контролю і недопущення кризових явищ в родинах відвідано було понад 1200 сімей з дітьми. Здійснено 270 перевірок цільового використання державної допомоги при народженні дитини та 75 матерів-одиначок. Крім того, було підготовлено документи щодо оздоровлення та організовано відпочинок 301 дитини. 230 таких дітей це були за кошти місцевого бюджету, з них 63 дитини-сироти або дітей, позбавлених батьківського піклування. Як на мене, важливу роль в подоланні соціальних проблем в місті відіграють так звані соціальні інвестиції. Так, лише для жителів міста з особливими потребами придбано реабілітаційне обладнання на суму 5 мільйонів гривень. А в цілому на всі виплати, соціальні допомоги, субсидії, програми «Доступні ліки», цукрового діабету з державного бюджету місто знайшло 260 мільйонів гривень, і всі вони були, будемо говорити, використані.
Як стабільно і успішно оцінив доповідач роботу закладів освіти, культури, спорту в місті, реформу первинної медичної ланки тощо. І визначив, що місто відзначалося соціальною стабільністю протягом всього 2018 року.
А в цілому 2018 рік був для міста роком стабільності, Який оминали політичні, міжконфесійні, економічні, соціальні катаклізми. По суті, своєрідний поліський оазис або поліський Вавилон. І за це я в першу чергу всім вдячний.
Керуючий справами міськвиконкому Андрій Охримчук відзначив активне оновлення штату виконкому міської ради, притік молодих кадрів тощо, зменшення кількості скарг на діяльність або бездіяльність посадових осіб, активну плідну роботу юридичного відділу міськвиконкому. Зі 145 справ лише 6 вирішені не на нашу користь. Оновлення комп'ютерної та копірувальної техніки. Питанням року поточного є результат вкладення коштів.
В наступному році, скажімо так, у нас вже виникає питання, коли ми почнемо отримувати віддачу від того, що вкладається в роботу виконавчих органів. Це все більша автоматизація, це все більше використання нових форм роботи з використанням інформаційних технологій і все активніша робота по опрацюванню заяв громадян. Ото, що я наперед сказав, що я закінчу, ото, що попередньо сказав, що у нас зменшується кількість жалоб, скарг, звернень громадян, вона повинна ще більше зменшитись, тому що, в принципі, інструменти у працівників виконкому всі є в наявності.
Міський голова Володимир Москаленко, коментуючи доповіді, зазначив, що існуючі на сьогодні проблеми вирішуються, і це вже добре.
Більше ніж